Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд зі мною Ілля. На столі традиційний unmatched, ем, вечірній, традиційний. І будемо сьогодні грати за двох дівчаток. І відповідно буде в нас, Ілля буде грати за Томое Годзен, да, за самурайку.
Самурай.
Це боєць дальнього бою, чотирнадцять одиниць життя, переміщується на, на два. І є атака навздогін. Коли герой суперника залишає зони Томое Годзен, завдайте цьому героєві одне поранення. А я буду грати за Різдвяну Енні. Вона боєць ближнього бою, чотирнадцять одиниць життя. Їй допомагає Чарлі. Ось такий у нас помічник Чарлі. І в нього вісім одиниць життя. І він боєць дальнього бою. І є пер... властивість – це перлове намисто. Додайте плюс два до значення атаки Енні, якщо в неї менше здоров'я, ніж в оборонця. Тобто вона може бити дуже боляче, якщо, е, якщо в неї менше здоров'я. Тому ти дивись зі своїм, зі своєю атакою на сім, буду, буду її тобі повертати сильними ударами.
Ну, якщо ти будеш повертати сильним ударом, я вибираю собі першого гравця.
Тобто ти будеш першою.
Да?
Першою.
Да.
Да? Добре, добре. Що? Тоді я буду... Так, де в нас тут? Поставлю я <clears throat> свого Чарлі, да.
Після обирання карт, а поки ми обираємо карти, ти що кажеш?
<laughs> Я, ну ти вже почав казати.
Ну.
Добре, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонайте на Збройні Сили України, зараз це найважливіше. Якщо буде бажання, натхнення, можете підтримати наш канал. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео. Влаштовуйтесь зручніше, наливайте собі келих чаю або кави, і ми будемо розпочинати. Ми будемо розпочинати. Так. Давайте подумаємо, що ж я буду робити з Чарлі. Чарлі. Чарлі у нас буде ось тут. Все. Я готова.
Угу. Добре, маневр.
Угу. Ти не хочеш показати свої карти? Ну,
Маневр.
ну не мені, не мені,
Ну і тільки зараз, ну тобі я й не буду.
не мені, а ось підписникам, думаю, буде цікаво. Буде дуже цікаво, мені так здається.
Угу.
Я виграти все ж таки хочу.
Ти хочеш виграти?
Ну да.
Та ні, це щось вже перебор якийсь.
Як так?
Ладно, маневр. Маневр. Раз, два.
Ага, ви дивіться на нього.
Е, раз. Ні. Раз, два, да, отак. Раз, два, так. І раз, два, так. Правильно, давайте ще один маневр.
Іди до мене.
Раз.
Угу.
Раз. Два. Щоб ти не добігав з першого разу. Так, щоб ти не добігав. Добре, давайте тоді я. <clears throat> Давайте тоді я зроблю один. Да, щоб ти не добігав з першого разу. Все. Ходи.
Маневр.
Угу.
Чого це я буду не добігати?
Ай, блін, ти ж в тебе ж дальня атака.
Ну да.
Щось я забувся.
О, ну все, Ігоре.
Щось я забувся.
Я б'ю Енні.
Ти б'єш Енні.
Правильно. Тому тобі немає сенсу навіть захищатися. Може, це сімка, а я не по правилам граю.
Так, е, ну, в принципі, давай, я захищаюся.
П'ять. Чому? Тому що якщо ворожий боєць це герой, тому п'ять.
М, ні.
Чому ні?
Тому що в мене негайно, і це непогана пара. Е, можете відкрити дві карти з руки з однаковою назвою. Якщо зробили це, скасуйте всі ефекти на карти суперника. У мене є два завдання, здавання нижньої карти.
А що там під час бою?
Відкрийте нижню карту своєї колоди, збільште значення цієї карти на значення поліпшення відкритої карти, а потім покладіть відкриту карту наверх або під низ колоди.
Ну,
Тому три на три не пробиваєш ти мене.
ну тоді ходи.
Ну тоді ходи, ну тоді ходи, ну. Давайте ми тоді все це перетасуємо, щоб ти не знав, чим я буду ходити.
А чому я не маю знати, чим ти будеш ходити?
А, тому що тобі не потрібно цього знати.
А чому я не потрібен це знати?
Хм.
<laughs> Треба задуматись, да?
Тому що я, тому що я не хочу, щоб ти це знав.
Ну, капець.
Е, добре, маневр. Е, маневр. Угу.
Так, і давайте ми зробимо наступну історію. Давайте ми ось такою фольгованою картою.
Ух ти.
Ось вона така з переливами. Ми підсилимося на три.
Навіть так. Всього лиш на підсилення кидаєш таку красиву карту.
Так, тобто. Так.
Як ти міг?
Раз, два, три, чотири. Чотири. Це була перша.
Ну і що це значить?
Це була перша. І далі Чарлі буде атакувати.
А чому він буде атакувати?
Вгадай.
Ну, добре. Опа.
Так, під час бою відкрити нижню карту своєї колоди, збільшити значення цієї атаки, а потім в мене всього плюс одиничка, але я вирішую її під низ чи наверх колоди. Звісно, наверх колоди.
В тебе чотири.
чотири проти трьох. Я тобі одиничку наношу.
Добре.
Так, після бою візьміть одну карту, потім, якщо ви програли бій, подивіться руку суперника і виберіть одну карту, яку він повинен скинути.
Ага. Ох ти ж. Енні та Чарлі можуть помінятися місцями, якщо вони зробили це, то ага. Якщо ворожий боєць не суміжний з вашим бійцем, значить ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хід здоров'я Енні не може стати менше за один наслідок поранень.
Угу.
Візьміть дві карти.
Угу.
Ну,
Ну.
ось це.
Добре.
Тримай. Не перетасовуй, будь ласка.
Дальній постріл. Дальній постріл е- пішов. Е, добре, твій хід.
Нащо ти перетасовуєш?
Щоб ти не знав, чим я буду захищатися.
Ну, капець.
Що ти будеш робити?
Буду бити.
Кого?
Енні.
Угу.
Б'ю.
Так, Енні б'єш. Енні б'єш. Е, захищаюсь.
Угу.
Не пробив, але я можу помінятися місцями. Угу.
Я беру дві карти.
Так.
Тепер маневр.
Угу. А, стоп, я не мінявся.
Один, два.
Я вибачаюся, я не міг.
Ну і що це таке?
Я міг поміняти, помінятися, але мені б стріла полетіла в дупу. Не хочу.
Ну і...
Ну, вибач, я. Да, я.
Ладно, один, два.
Угу.
Де? Підсилюю. Один.
Угу. Добре. Там в тебе не перебор по, по картам?
Перебор.
А, ще й перебор.
Тому що хтось, хтось, хтось.
<laughs> Всі, всі пробивні постріли викинув, тобто тепер в тебе на добор майже нічого немає.
Ну це ж добре.
Маневр.
Е, маневр. Хм-хм. Хм-хм-хм-хм. Так.
Ну і що?
Е, раз, два. Раз.
А як же поранення тобі за те, що я вийшов, а ти залишився?
Маневр.
М?
Угу. Зараз. Оце. Оце не вистачало мені ще.
Чого? Це ж круто. А може, ти будеш отримувати два поранення, коли входиш в мою зону?
Е, ні, не буду і не хочу.
Чому?
І не буду, і не хочу. Е, так, добре. Най буде. Най буде, най буде, най буде так. Все, я походив.
Добре.
Угу.
Ну, давай.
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 Давай, давай.
Давай.
Давай, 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 давай.
Давай.
Давай. Маневр давай.
Угу. Ммм, ти прям до мене впритул.
А я хочу це робити. Ну ладно, давай. Я б'ю.
Ага, це не останнім, да? Бо цим сімка аж відкрито грається.
Ну да.
Тобто це не ост... це, це четвірочка, скоріш за все, да? Хм.
А може двічка. А може четвірочка. Що це в тебе покажи?
Двієчка. Королева Міссісіпі.
А що?
Негайно. Оцей хід здоров'я Енні не може стати менше за одиничку наслідок.
А, ну.
Так, сутичка. Мені два. Раз, два. А якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників, перемістіть його. Раз, два. Да, мені ще один полетів.
Тобі.
Угу.
Ага. Ходи.
Так.
Все, я крутий. Але в тебе одинадцять життя.
Але в мене одинадцять життя, абсолютно вірно.
А Чарлі не хоче мені два життя знести?
А, в смислі, Чарлі не хоче тобі два життя знести. Е, маневр.
Ну, так, що ми будемо робити?
Так. Раз, два.
А знаєш, що мені це не подобається?
Ні, не знаю.
Ну, чесно.
Ні, не знаю.
Раз, два.
Ну, і що це таке?
І що це таке? Це Енні буде тебе бити.
Ой.
Подаруночком. Негайно, якщо ворожий боєць це герой, скасуйте всі ефекти на карти суперника. Я не можу зазнати двох поранень, щоб взяти стільки ж карт, але я тебе б'ю на сім.
<laughs>
сім проти двох. П'ятірочка тобі. Так прям подаруночок тобі прилетів.
Подаруночок.
Ходи.
Тому я б'є. Е, Ені.
Кого? Енні б'є. Захищається.
Так не чесно.
Краще разом. Якщо ваш боєць суміжний з дружнім бійцем, то і ваш боєць і всі суміжні з дружнім бійцем відновлюють одиницю здоров'я.
Ні.
Ні. Але не може помінятися комірками з суміжним бійцем. Ти міняєшся?
Ні, щоб ти ще й полікувався.
А?
Щоб ти полікувався, ні.
Ну, да. Не міняєшся, да? Добре, тоді просто завдайте одне поранення.
І тобі одне поранення.
Угу.
А я... Маневр.
Ти маневр.
Ходим.
Ти маневр. Якщо ти маневр, то зробимо наступним чином. Чарлі атакує тебе.
На п'ять.
М-м, велика вірогідність.
Ой, капець. Давай.
Здавання нижньої карти. Да давай, ти поклав вже. <laughs> Відкривай. Так, Томое Годзен не може зазнати, може зазнати щонайбільше двох бойових поранень. Я відкриваю і п'ять летить проти двох, тобто тобі два поранення.
А що так?
Так, завдайте два по кожному ворожому бійцеві суміжному з Енні.
Ігоре? А ти не підтасовував мої карти?
Мені підходить.
Ну, так, случай.
Ні. Ні, не підтасовував. Це була перша дія.
М-м-м. Знаєш, мені це не дуже подобається.
Тобі це не дуже подобається, тому що Чарлі буде знову тебе атакувати.
Ну, ось це вже п'ятірка, да?
Ну, велика, велика, велика вірогідність.
Великого.
А, фу, слава Богу, що в мене боєць не герой.
Е, слава Богу. Е, стоп, постривай. А чо, ти ж розігрував вже блиск сталі?
Що?
Ти ж розігрував проти мого подарунку, да?
Ну? Да.
А що ж ти не сказав, що якщо ворожий боєць, що брав участь у перебуває в суміжній комірці, завдайте йому одне поранення. У мене ж мало бути одне поранення. Так, я беру дві карти.
Ого. А тобі не можна брати дві карти. Я тобі забороняю.
Все, ходи.
Ти чуєш?
Угу.
Ну, це не чесно. Один, два. Один, два, три.
Угу.
Полікувався.
Угу.
Маневр.
Угу.
Ходи.
Добре.
Що ні, отак от.
Маневр. Добре. Е, маневр. Так, в тебе менше здоров'я, ніж в мене, да?
Де-де-де.
Е, добре. Е, раз.
А ти знаєш, що не знаєш?
Що саме? Раз. Ні, раз. Отак.
Ти знаєш, що ти не знаєш те, що я знаю?
Ну, впевнений в цьому. Е, маневр.
І це погано.
Е, я готовий. Е, я залишаюсь тут і я готовий.
Маневр.
Угу.
Маневр.
Там, там нема зайвих карт?
Ходи. Ні, в мене нема зайвих карт.
Е, нема зайвих карт.
Але в тебе є зайві карти під назвою п'ятірочки. В колоді взагалі. Ти це знаєш? Треба їх видалити. Щоб в мене були шанси.
Треба видалити, щоб були шанси.
Да.
Добре, давай перше ми розіграємо. Ми розіграємо накази капітанки. Розмістіть Енні в будь-якій порожній комірці її зони. Потім розмістіть іншого дружнього бійця в порожній комірці в зоні з Енні, здобудьте одну дію. Пуньк.
Ага.
Пуньк.
Ага. Ще й здобути одну дію, да?
Да. У мене ще одна додаткова дія.
А ти не хочеш вибачитися за те, що ти, ну, почав цей бій?
Ще кілька перлин. Задайте два поранення кожному ворожому бійцеві суміжному з Енні.
А, до речі, це ворожий, це теж ворожий.
А, так, і в мене ще одна дія. І у мене ще одна дія.
А давай без суператаки.
Ху-ху-ху. Маневр.
Ага, добре.
Маневр. Маневр у нас буде ось такий.
Угу. Раз.
Ух ти.
Раз. Раз, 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 раз. Два. Раз, два. Угу. Десь так. Я все. Я все. Цікаво. Що ти, що ти вигадаєш? У мене ще купа здоров'я. дев'ять у Енні, вісім у Чарлі.
Ну, я б'ю Енні.
У тебе всього шість. Ти Енні б'єш. Ем...
А на що ти відходив, скажи мені, будь ласка. Де логіка в цьому?
Щоб зіграти оцю карту. Негайно, Томое Годзен може помінятися комірками з суміжним бійцем. Не можеш. Після бою завдайте одне поранення суміжному бійцеві. Три проти трьох. Ти мене не пробиваєш, але я можу перемістити кожного бійця, що бере, бере участь у бою, максимум на дві комірки. Я переміщую на одну комірку.
Навіть так.
Так, ти мене не пробиваєш, а я тебе переміщую.
Маневр.
Угу.
Ходи. Я не знаю, що мені робити, чесно.
Маневр. Маневр. Тобі здаватися, наприклад. Раз, два.
Не дуже мені подобається.
Раз, два. Чому тобі не подобається така перспектива? Ще один маневр. Ще один маневр. Ще один маневр. І ми йдемо ось сюди.
Маневр.
Угу.
Б'ю Енні.
Енні б'єш?
Да.
Енні. Енні. А, і ти, скоріш за все, захочеш ще там. Хм. Хм. Е, я не захищаюся. Сутичка. Чотири. Раз, два, три, чотири. І ще один полетів. Угу.
Скільки в тебе життя?
Е, чотири.
О, ху-ху-ху-ху. Це, напевно, була помилочка. <laughs> Ходи.
Е, ну, якби да. Тільки ти трошки тут мені зламав всі плани.
Ну, це ж добре.
Тому маневр.
З підсиленням?
Тому, тому маневр.
Хм. Як же мені це зробити, то ага? Як же мені це зробити? Тин-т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 ин. Ні, ну гіпотетично можна це спробувати розіграти. Давай спробуємо. Е, накази капітанки на підсилення.
Ігоре.
Раз, два, три. Бю.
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 Ну, бю так бю. До побачення, два.
Подаруночок. Е, влетіло в тебе е, два. Угу. Добре. Забувся, що в тебе є така карта. А! Міг би тебе добити.
Атакуєш?
Я все. Я ж зробив маневр і атаку.
У тебя ще одна дія.
Я ж підсилив цим наказу, наказом капітанки.
А ти не використовував?
А я не міг.
А.
Я ж тільки у своїй зоні.
Добре, я тебе б'ю.
Е, ти мене б'єш.
Енні. Б'ю Енні.
Захищаюся.
На одиничку.
Е, на одиничку вдарив, але я можу тебе е, відкинути. Е, відкинути. Це твоя перша, да, дія. Перша атака, да? Я тебе відкинув.
Щас, почекай.
А що ти забрав на руку її?
Я можу її повернути.
А, ні.
А, ні, не можу. Маневр.
Угу. Да, я зробив помилку. Маневр. Це реально була моя помилка. Один. Один, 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 один. Ладно, Чарлі буде атакувати.
На п'ять.
На п'ять.
Два.
Візьміть одну карту.
Взяв.
Потім, якщо ви програли бій, подивіться руку суперника.
Боже, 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 боже. У тебя еще одна дія.
М, ні. Це друга була.
Ні.
Була перша маневр, друга атака.
Скидається.
<laughs> Жук ти! <laughs> Ти жук!
Є. Є таке. Мій дій, да?
Та, ну ти виграв.
Маневр.
Ти виграв. Ти, в тебе сімка є?
Один, два. Ну, давай подумаємо.
Якщо є сімка, значить ти виграв. Я спеціально тримав цю карту. Е, для того, щоб... Ну, в мене чотири летить, і я програю.
Я міг замість цієї зіграти цю і померти. А, ні, я б не помер.
Ти не помер би ще.
Але це б мене не, не цей.
У мене план був наступний, е, насправді. Я коли прийшов, в мене не було ще цієї карти, в мене була попередня. І я забув про твою цю, оцей захист.
Угу.
Я думав, що я прийду зараз, е, тобі наваляю, е, тебе не доб'ю, скоріш за все, але в мене залишався е, дальній постріл. І я думав, що ти мене будеш атакувати сімкою.
Ну, вона мені прям зараз-зараз прийшла.
А, я думав, що в тебе вже є сімка. І я думав, що ти мене будеш атакувати сімкою, оскільки вона в тебе відкриту грається, то в мене була королева Міссісіпі, якою б я захистився б і мав, мав би одиничку здоров'я.
Ну да.
А далі б я добив би тебе, такий план був, а далі я добив би тебе дальнім пострілом. Але бачиш, як все розігралося.
Мені занадто повезло.
І, і тобі, ти, ти абсолютно вірно, що ти вибрав саме цю карту.
Ну да.
Тому що якби, що, якби ти вибрав ось цю карту, то, да, да, то я б залишився з одиничкою життя.
Я помер би <laughs> все одно.
Ти б мене добити не міг, а я тебе вже точно добивав би. Я б тебе точно добивав би. Тому круть.
Ну, пощастило.
<laughs> Ну, да.
За цією штукою, звісно. Ну, оця штука не врятувала би, не врятувала би.
Ну да, вча-, тебе, тебе оці, оці карти прям два рази, ти обидва, обидва їх розіграв.
Ну, на захист я міг, міг зіграти, в принципі, але все одно два поранення б отримав би.
Да, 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 ну, умовно, від подаруночка Ені буде вкрай важко е, врятуватися.
Ну, у мене п'ять. п'ять мінус два.
О, сім.
Да.
Да.
Ну, а, наступна. Ще одна, дивись.
Ще одна сімка.
Точно не підтасовував?
Ні. А, ну, бачиш, я, я трохи прорахувався. Я думав, що я зможу тебе пробити тією картою, потім другий раз. Я не думав, що ти зможеш мене, що, що ти, що, що, що знову ж таки ти захистишся демонами для того, щоб скинути мені карту. Я вже, я навіть думав про це, що в тебе вона може бути на руці, але я вирішив ризикнути, тому що, ну, варіантів все одно я не бачив багато.
Угу.
І я чому пропустив оту, і, і насправді ти мене відкинув, якби ти мене не відкинув, я б трошки по-іншому грав би. З точки, я б тоді грав би через е, капітанку, я б до, до тебе прибіг би, умовно, де ти там був.
Угу. Ну да.
І ну, там о, у мене було б дві, дві дії, дві на атаку. Тобто, <laughs> насправді ти мені все зламав ще тоді, коли я вирішив не захищатися, хоча було чим, для того, щоб зменшити собі штучне здоров'я, а потім прийти і наваляти. <laughs>
Понял.
І саме там щось пішло не так. І потім до кінця воно все пішло не так.
Угу.
Бо потім план Б, план С теж не спрацював. Тому ось такий в нас вийшов бій. Якщо ви ще не поставили вподобайку цьому бою, то якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. І, до речі, це бій на те, яке нам попросили в одному з коментарів наші підписники зіграти саме такий бій. Тому вийшов, мені здається, непоганий <laughs> варіант.
Ну, пощастило.
Ну, або прокачаний скіл.
Та не.
Підказую. Тому, добре, будемо закінчувати це відео. Тому ще раз всім дякую за перегляд і до наступних відео. Пока-пока!